Друзі, всім привіт! Мене звати Юля, ви на каналі Сільське життя жартома і всерйоз. І зараз сама прекрасна пора — осінь. Знаєте, за що я люблю осінь? За те, що є можливість збирати врожаї. Хоч не в себе, але у колгоспному, як раніше казали, садку. Ну, це жартую. Дивіться, в нас сад тут, біля нас недалечко, в сусідньому селі, через два села. І тут сьогодні відкрили людям, пускають людей, люди можуть самі приїхати і нарвати собі яблук, які хочуть, скільки хочуть. По двадцять гривень кілограм. Яблука класні. Дивіться, ми не один рік сюди вже їздимо, нарвали п'ять мішків, трошки буде на сок, зробимо на прес Максимові пить, а то буде їсти на всю зиму. Я думаю, двадцять гривень це, ну, недорого. Дивіться, які класні яблука. По двадцять гривень це можна сказати, що, ну, майже задарма. Ну, вони дуже-дуже смачні, ми зберігатимемо в гар... зберігатимемо в гаражі, в ящичках, стоять аж до весни. Тому, дивіться, прогуляю вас по садку. Яка краса! Це вже тут пообривали, ось дійду, де не обірвані. Ось, бачите? Я... Ви запитаєте, який регіон, ну хто не знає, в мене ж нові підписники є. Це Черкащина. Бачите, це просто, дивіться, яка краса. І я рву, пакую, як в нас казали, пакую, да? Я рву яблука і згадую, як той хлопчик казав, яблуко, я ж рік його не бачив, я ж про нього рік мріяв. І сльози на очах, і цілу. Ой, як ми так все це все можемо пережити. Але ми живі, нам треба жити. Отак, бачите, яка краса. Ідіть собі, рвіть, які хочете, скільки хочете. Отак. Сьогодні вам миру, добра, спокою, затишку, всього самого найкращого. З вами був канал Сільське життя жартома і всерйоз і Юля. До наступних зустрічей. А ми додому. Ще вистоїмо чергу, бо тут черга звідси і ген до заборчика. І додому. Дивіться, яблука, а тепер покажу, яка тут черга. Ще перед нас і за нами. І там ще.